Зайдеш, зайдеш і до мене, моя пташка.
Якщо ви бачите цих... А хто його сюди пустив? Все, отжал. Цей чудесний мужчина, як би він не виглядав.
Якщо що, у нього мій паспорт.
При... О, гля, привіт!
<laughs> Ладно, жартую, Дані, Дані. А, то й таке.
Як ти мене чуєш?
А, я тебе добре чую, а ти мене як чуєш?
Я тебе теж добре чую. Ви чуєте Фрідріха? Ви чуєте мене? Всім привіт! Так збіглось, що цей сезон в деякому сенсі перевідкрив нас для нас самих. Бо нашою молодою командою ми ставили перед собою задачі, навіть я молодий, та брались за проекти, які в харківському слем-русі ще ніколи не робились за всю його довгу історію. По-перше, нашим, <clears throat> нашим невтомним адміністратором Фрідріхом Швальбе, оплески йому, були перериті дуже великі масиви даних, починаючи ще з дев'ятнадцятого року, на основі чого був створений рейтинг слемерів за кількість оцінок, за кількість подій і також, також середній бал. Все правильно, Фрідріх, я не помиляюсь?
Саме так, саме так.
І саме з цієї причини, якщо ви могли помітити, як же Дисонанта, яка не, не проходила в фінал, потрапила в All Stars. Тому що вона за кількістю подій і за кількістю загальних зібраних оцінок, вона каталась разом з нами в багать... у всі міста, де ми були. А потрапила на четверте місце. Отак це працює. По-друге, в нас з'явився проєктний напрямок, яким займається незрівнянна Тетяна Хоронжо. Де ти, я тебе не бачу?
В рамках цієї діяльності ми запустили створення першого альманаху харківської слем-поезії. В цей перший випуск альманаху будуть входити поезії харківських авторів з дев'ятнадцятого по двадцять четвертий рік. Ми там зовсім трошки ще не дозібрали. І нам треба, щоб кожен з нас підтримав на, кожен з вас підтримав нас, і ми один одного, для того, щоб цей альманах вийшов і він був фізично присутній, ми його тримали в руках, і ви його тримали в руках, а не тільки щоб він був в наших головах. Тому е, дуже велике прохання від LitSlamUA, підтримайте нас в цьому. Отже, по-третє, наш любий Саша Куть, мій колега, співзасновник проєкту. До речі, нас бачить інтернет?
Все заебись.
А, давайте всі пам- поаплодуємо Саші Кудю. Поки у Сашки ще було трошки часу на гражданки, він закинув мені ідею про битву штучного інтелекту і людини. Ми її розкрутили, він створив цей проєкт, він переміг <laughs> комп'ютер і повернувся в армію. От, оплески ще раз. Це теж було вперше. Офіційно сезон розпочався у вересні, але перша подія, яка відбулась, це був слем у Львові, у Дзизі, який допомогли реалізувати наші львівські друзі. Це плем'я Тверде. Якщо вони нас бачать, їм привіт. Давайте їм також поаплодуємо. Ми робили два слеми в Одесі з оголеними поетами з Одеси. Давайте їм також поаплодуємо. З того, що ще було вперше в цей сезон, це в першу поїздку в Одесу восени, як ведучі катались Фрідріх Швальбе та Марія Терція. Чому я про це кажу? Це була дуже кльова ідея, це був дуже кльовий тандем, і я дуже сподіваюся, що колись вас, як ведучих, я ще побачу, і ми всі побачимо на харківському слему. Дякую вам. Сад деформації, Акант Київський, це, це також ребята, з якими ми працювали в цьому сезоні. Артем Сергієнко, Акант сьогодні з нами. Ну і раз ми знаходимось тут, то треба також згадати, що в цьому сезоні ми стали резидентами культурно-громадського центру «Друк». Дякую, Друк.
Наша команда продовжує допомагати Збройним силам. Зараз, ну, вже, в принципі, півроку ми, ми участвуємо в зборі на тачки для сто восьмого батальйону, сто восьмого окремого батальйону, раз, два, окремого батальйону сто восьмої бригади Т Р О, де служить той самий письменний. Щось я заговорився. Щас. Три авто для Т Р О! Три авто для Т Р О! Три авто для Т Р О! І окрім з'ясування, хто чемпіон, нас також очікує саме це. Ми сьогодні збираємо ребятам, допомагаємо в їх зборі. Правда класно, коли як я вмію, коли десь я починаю, як Влад каже, траліть, потім хопа, беру і викручуюсь. Правда класно ж?
Пальцем у мене не тикай, поняв?
Що, сьогодні опять драка буде? Несіть ножиці!
Сельская да, драка, обида, кастеты, в руках арматура, в зубах сигарета.
Я не понимаю ваших приколів.
Ну добре. Ну добре, ви вже поняли, що нас сьогодні очікує весела штука. Підніміть руку, хто вперше на слемі. Да, бачу. Ну що ж, для всіх, хто вперше на слемі.
А якщо...
Фрідріх Вільгельмович, у вас є сказати їм про правила слему All Stars?
А він же ж відбувається за правилами Вищої ліги літературного слему від LitSlamUA.
Так, давай.
Слем Вищої ліги, себто сьогоднішній All Stars, проходить у три тури: відбірковий, півфінал і фінал. На кожний виступ учаснику дається по три хвилини, окрім фіналу, де учасник має право читати більше трьох хвилин, але тільки один текст. За порушення часового регламенту протягом першого та другого турів учасник штрафується на один бал за кожні десять секунд. Глядачі в залі можуть надати індульгенцію учаснику по запиту слем-майстра. Слем-майстер може відмовити в індульгенції без пояснення причин. Також слем-майстер має право надати протекцію одному учаснику першого туру на свій розсуд. Змагання відбуваються за олімпійською системою на виліт. В залежності від оцінок з відбіркового ту- туру вибуває, ну, від п'яти до семи учасників. З півфіналу від трьох до п'ятьох, а до фіналу потрапляє від трьох до п'яти учасників. У разі, якщо у фіналі декілька учасників набирають однакову кількість балів, то слем-майстер влаштовує суперфінал, додатковий четвертий тур між цими учасниками. Учасники оцінюються за п'ятибальною системою п'ятьма комплектами оцінок. З п'яти комплектів чотири роздаються випадковим глядачам у залі, та зміна оцінок відбувається Кожен тур. Після кожного туру, включно із суперфіналом. А один комплект оцінок продається за аукціоном. Ось у нас такий красивезний рожевий такий комплект.
Рожевий.
А, продається за аукціоном перед початком слему і та, та залишається у власника до кінця слему на всі три тури, а то й може на четвертий, якщо буде суперфінал. Текст повинен бути написаний учасником. Переклади чужих текстів і тексти мовою держави-агресора не допускаються. Використання музичного супроводу під час виступу заборонено. За порушення цих правил учасник дискваліфікується без права на індульгенцію. Учасникам забороняється виконувати тексти, які вже виконувалися на минулих слемах вищої та прем'єр-ліг поточного сезону. Допускається виконання текстів, які були прочитані на слемах в інших містах або у минулих сезонах. Допускається використання реквізиту за згодою слем-майстра. Слем-майстер має право відмовити у використанні реквізиту без пояснення причин. На цьому з правилами все. Чи все зрозуміло вам, пані та панове?
Отже, нас всіх тоді.
Такий комплект.
Так, ну що ж. Нас бачить інтернет.
Заєбісь.
Да? Скільки там людей? Що?
Я не вмію считати.
Не вміє? Шановні друзі, оцінки роздані, слова всі сказані. А це означає, що ми можемо починати літературний слем. І як багато хто з вас, напевно, вже здогадався, що для того, щоб почати, всі ми з вами потрі... повинні сказати, що, що, що все буде слем! Воу!